сім плюс і далі обговорюємо міжнародну політику. І у понеділок, першого вересня, на полях саміту Шанхайської організації співробітництва в китайському Тяньцзіні російський диктатор Володимир Путін провів двосторонні зустрічі з лідерами кількох держав. Прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді закликав його якнайшвидше завершити війну проти України, а президент Туреччини Реджеп Ердоган запросив лідера Російської Федерації відвідати Анкару. Цю тему та більше обговорюємо далі із кандидатом політичних наук, керівником Міжнародної асоціації малих громад Олексієм Буряченком. Він вже на зв'язку з нами. Пане Олексію, доброго дня вам та слава Україні!
Вітаю вас, вітаю всіх наших шановних глядачів і героям слава!
Так, ну ось, власне, ось ця зустріч Путіна із лідером Індії і, власне, з президентом Туреччини, на вашу думку, яку може відіграти у подальшому розвитку подій щодо війни в Україні? Наскільки лідери цих країн готові схиляти російського правителя до завершення бойових дій проти нашої держави? Чи це, власне, Путін таким чином знову показав, що він плював на всі міжнародні закони, на ось ту свою ізоляцію, яка тривала протягом кількох років, і ось, власне, вийшов повноцінно на міжнародну арену?
Ну да, друзі, а про яку ізоляцію можна говорити, коли президент Сполучених Штатів Трамп аплодує Путіну, військові штатів перед ним там стелять червону доріжку, а потім ми дивуємося, а як так, що саміт ШОС, на саміт ШОС приїхали, ну, по суті, лідери глобального півдня і абсолютно спокійно спілкуються з Путіним, і не просто спілкуються, але й бажають спілкуватися. От, наприклад, візьміть буквально останню інформацію про те, що Моді, прем'єр-міністр Індії, з таким натхненням виставив себе в соціальних мережах фотографію, де він в автомобілі знаходиться з Путіним, і каже, що не переживайте, мов, все добре, в мене буде окрема зустріч двостороння з президентом Російської Федерації. Ну, тобто ми тим самим дуже яскраво бачимо наслідки політики, нової політики Сполучених Штатів Америки, яку демонструє новий президент Сполучених Штатів Трамп. Політика, яка направлена за допомогою сили, як він сам формулює, як там, мир через силу, да? Ну, от, але сила направляється а, поки що виключно на партнерів Сполучених Штатів Америки, от, а проти геополітичних опонентів ні, мало того, що нічого немає, ніякої сили, а навпаки є велика повага від Трампа і, ну, бажання дружити і співпрацювати. Як бачимо, що саме такі відносини, схоже, вибудовує або хоче вибудовувати Трамп з Путіним. Ну, якби просто цього не було, то тоді навіщо планувати зустріч на території Сполучених Штатів, на Алясці, між глибоко підсанкційним диктатором Путіним та, по суті, там, як раніше називали, лідером вільного світу Сполучених Штатів Америки. Ви знаєте, от який перший висновок в мене вимальовується, да, вже от за наслідками, ну, точніше, в процесі, да, в процесі саміту ШОС. Це те, що, пам'ятаєте, як ми завжди говорили, що е, глобальний південь – це дуже абстрактне поняття. І називали так, ну, тобто використовували таку приставку так звані країни глобального півдня. Да? Ну, тому що такого політологічного поняття, в принципі, не існує. Це дуже різні держави з дуже різними інтересами, з дуже різних навіть частин і півкуль, от, яких, да, об'єднує якісь ситуативні треки, і вони здебільшого роблять акцент на економічній співпраці. Ну, от. Так от тепер мені хочеться сказати, ну, або зробити такий висновок, що вже і для країн так званого колективного Заходу потрібно використовувати те рівно те саме поняття так званого колективного Заходу. Тобто зараз сказати, що одні ті ті самі цілі, наприклад, є у Сполучених Штатів Америки при Трампі, у Європейського Союзу, у Південної Кореї, у Японії, у Індії тієї самої, у В'єтнаму, у Індонезії вже, на превеликий жаль, не можна. Їхні інтереси дуже сильно фрагментуються. І також, <laughs> по суті, країни глобального, ну як там, колективного Заходу дуже сильно стають схожими на, на країни глобального півдня. Чому так відбувається? Ну тому що, по суті, на, на наших очах руйнується однополярний світ, в якому лідером є Сполучені Штати Америки. Остаточно руйнується, в принципі, вся ялтинсько-потсдамська система, і вибудовується щось абсолютно інше, яке зараз ґрунтується, перш за все, на, на таких протекціоналістсько-ізоляціоністських, якщо так можна сказати, принципах, тобто, умовно кажучи, використовуючи принципи реалполітик. І ці принципи зараз домінують абсолютно всюди, як в західному світі, так і, відповідно, ну, в східній, да, так званій півкулі, ну, більш коректніше, країн глобального півдня.
Пане Олексію, а як принципи реалполітік корелюються з тим, що російський експорт нафти до Індії зросте у вересні, оскільки Нью-Делі ігнорує штрафні тарифи Сполучених Штатів, запроваджені з метою змусити країну припинити торгівлю та, власне, підштовхнути Москву до мирної угоди з Україною?
Е, Цю інформацію надає Reuters. Три трейдери, залучені до продажу нафти в Індію, повідомили, що у вересні індійські ен пе зе збільшить закупівлі російської нафти на десять-двадцять відсотків у порівнянні з серпнем, тобто на сто п'ятдесят-триста тисяч барелів на добу. І ось те, що хотів Трамп змусити, знову ж таки, припинити Індію закуповувати російські енергоносії, все сталося фактично з точністю до навпаки. Індія себе ставить на противагу Сполученим Штатам?
Та ні, звичайно. Індія намагається просто зберегти свої інтереси, от і все. Те, що Моді вперше за сім років прилетів до Пекіну, точно не означає, що вони зараз стануть з Сі Цзіньпінем та Путіним найкращими друзями. Моді намагається знайти для себе варіанти, тому що індійська економіка дійсно дуже динамічно розвивається. По населенню Індія вже перегнала Китай, і Індія, і Моді так і формулював раніше, що нам потрібна російська підсанкційна нафта, тому що вона розганяє нашу економіку. По суті, натякаючи Сполученим Штатам Америки, що потрібно якусь тоді компенсаторику за Індію, до Індії застосовувати, для того, щоб вона, відповідно, змінила свою позицію. Не можна, як то кажуть, да, грати тільки в одні ворота і тільки вимагати от, з боку Сполучених Штатів, а потрібно вести, ну, збалансовану політику. Ну, не, не, не всі ж в світі там раби Сполучених Штатів Америки, ну і, в принципі, Моді дуже яскраво цю політику зараз демонструє. Навіть пам'ятаєте, десь днями йшла інформація через телеграм-канали, що Трамп таки намагався дозвонитися до Моді декілька разів, але...
І той чотири рази відхилив його дзвінок.
Але він так трубку і не взяв. Ні, це дуже красномовно, розумієте? Якби загальна конструкція країн колективного Заходу, вона існувала, якби дійсно Сполучені Штати продовжували домінувати і виконували роль гаранта міжнародного права, глобальної безпеки, Індія б тоді нічого не говорила, і вона б, скоріше за все, навіть була вимушена б прийняти позицію Сполучених Штатів Америки. Ну, а коли Трамп хоче всіх, ну, так би мовити, вибачте за сленг, візьму там поняття з дев'яностих, да, хоче виставити на, на щотчик, да, причому робить це перш за все зі своїми партнерами та друзями, це виглядає дуже дивно. Ну, коли там Європа п'ятнадцять відсотків платить, ну, просто тому, що так Трамп захотів. Ну, точно не найкраща торгівельна угода і точно не дружня, скажімо так, позиція з боку Сполучених Штатів Америки. Коли Трамп каже, я б полетів до Сі Цзіньпіня і побачився б там з лідером Північної Кореї, для того, щоб, ну, десь, можливо, також він хоче відтягти і від, від Росії, щоб Росія не могла так масштабувати війну. От, але чомусь Трамп зовсім мовчить про те, щоб, наприклад, зустрітися з лідером Південної Кореї, да, або взагалі там, да, з політиками, знаходячись навіть там теоретично в Пекіні, тобто в тій частині світу. А, до речі, там стоїть американський контингент, двадцять тисяч американців. І, скажімо так, команда Трампа вже формулює про те, що вони хочуть зменшувати там свою присутність. Чому Трамп каже, наприклад, тій самій Японії? Я просто я хочу, щоб хронологію наші глядачі зрозуміли, да? От наскільки, наскільки вся, все те, що вибудовує Трамп, неправильно і руйнує, ну, позиціонування, перш за все, самих Сполучених Штатів у світі, і це тільки наслідок того, що ми зараз бачимо на, на ШОС Пекін. Коли він каже Японії, а чому ви не займаєтесь питаннями власної безпеки? А чому ви власну армію не розвиваєте? Ну, знаєте, я, я японців не те, що здивую, здивувалися, вони просто в них фізіологічно так очі ніколи не відкривалися на, на слова Трампа. От, вони кажуть, ну, ну а як так? Ну, якщо Сполучені Штати за наслідками Другої світової гарантували безпеку Японії, зараз запитуємо, чому ви армію свою не розвиваєте? Ну, слухайте, ну це ж, ну, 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 ну це повний бред. А що після того зробила Японія з Південною Кореєю? Вони пішли в економічне співробітництво з Китаєм, тристороннє, буквально там два місяці тому. Знову ж таки, повертаючись до ШОС, В'єтнам, який дуже класно заробив, давайте чесно казати, називати речі своїми іменами, за першої каденції Трампа, тому що туди інвестиції пішли, скажімо, на рівні з Індією, він, бо В'єтнам був одним із там ключових в регіоні партнерів Сполучених Штатів, і за другого Трампа В'єтнам також виграв. Тому що, по суті, багато підприємств з Китаю почали, почали релокуватися, десь прогнозуючи, що, можливо, буде наступна війна економічна, торгівельна між Штатами та Китаєм. От. Але що зробив Трамп? Він ввалив, вибач на слово, спочатку на В'єтнам сорок шість процентів відсотків, да, ми, ну, потім спустив їх до двадцяти. Ну, тобто, Європа стогне від п'ятнадцяти відсотків, а стратегічний партнер, до речі, в нормативних документах Сполучених Штатів В'єтнам зазначений як стратегічний партнер Сполучених Штатів, йому наклали двадцять відсотків. Звідси Індонезія, яка також прилетіла на, на, на ШОС. Трамп на неї спочатку ввів скільки, якщо не помиляюсь, тридцять п'ять відсотків, ну потім снизошов до дев'ятнадцяти відсотків. Тобто, ну дивіться, а що це нелогічно для країни, відповідно, цього регіону, коли вони бачать таку, ну, м'яко кажучи, дивну політику президента Сполучених Штатів, шукати і диверсифікувати відповідні свої ризики, використовуючи взаємозв'язки з Китаєм. Це абсолютно логічно, і я вам скажу, це абсолютно природньо. І ще раз повторю свою думку, яку я сказав на початку ефіру. Це не означає, що ці країни виходять з ореолу країн так званого колективного Заходу, що вони відмовляються від, від співробітництва зі Штатами. Ні, вони цього не роблять, але вони хочуть просто зменшити ризики від такої дивної, а непрогнозованої політики президента Сполучених Штатів Америки. І чи змінюється зараз конструкція на глобальному півдні, конструкцію, перш за все, стримування Китаю з боку Сполучених Штатів Америки, на превеликий жаль, так, не змінює, що автоматично, я глибоко переконаний, буде змінювати і а, ситуацію з безпекою на європейському континенті. Тому що чим менша буде роль, відповідно, стримуюча на штатів і партнерів штатів в азійському регіоні, тим більш невпевнено себе буде почувати, відповідно, Європа, і тим більше вона знову ж таки в стратегічній перспективі буде йти в сторону співпраці хоча б для забезпечення власної безпеки з тим самим Китаєм і мінімізації партнерства зі Сполученими Штатами Америки.
Ну і продовжуючи, пане Олексію, тему пекінських зустрічей, президент Росії найближчими днями зустрінеться із прем'єр-міністром Словаччини Робертом Фіцо під час візиту до Китаю. Словак прибуде до Пекіна на парад третього вересня, присвячений завершенню Другої світової війни в Азійському театрі воєнних дій. І ось тут запитання. Фіцо про що може говорити з Путіним? Що обговорюватиме Фіцо з Путіним? І де тут, чому Орбана забули?
А, ну, тому що Орбан намагається на розтяжці сидіти між Трампом і, відповідно, Сі Цзіньпінем. Хоча він спілкується і з першими, і з другими, да, і з Штатами, і з Китаєм, тому що на в Угорщині є там китайські інвестиції, ми це чудово розуміємо, але для нього зараз співпраця з Трампом важливіша, тому що зараз є активний піковий час його політичної кар'єри, скоро вибори. Йому потрібно формулювати рамку як всередині країни, так і, відповідно, в Європі. А вся його рамка, вся його політична стратегія, вона базується на критиці сьогоднішньої влади Європейського Союзу, ну, в тому числі, як і частина на, на відповідно, проукраїнській такій політиці, на підтримки наших євроінтеграційних прагнень. Тому нічого дивного немає. Я думаю, що Орбан мав якусь таку неформальну розмову там, можливо, не з Сі Цзіньпінем, але з китайською стороною, де вони погодили як мінімум те, що залишається статус-кво, хоча йому зараз не з руки прилітати відповідно в Пекін на святкування там другої річниці на завершення війни. Ну, та й Угорщина, відверто кажучи, дуже дивний там можливо, мала б вигляд, ну, скажімо так, неоднозначний, от, от просто м'яко дуже сформулюю. Ну, от, Словаччина, Словаччина це вже трішки інше. Одним словом, зараз будуть підживлюватися, підживлюватися праві та ультраправі нахили в Європейському Союзі, причому, зверніть увагу, з двох сторін. І зі сторони Китаю і країн, відповідно, глобального півдня, які навпаки намагаються показати єдність, і з боку Сполучених Штатів Америки в особі нового президента Трампа. Тобто Європа сильна не потрібна нікому. Вона не потрібна ні країнам глобального півдня, вона не потрібна ні, відповідно, президенту Сполучених Штатів Трампа. Трампу. І тому ці ультраправі, такі більш ізоляційні мотиви, так би мовити, мають роз'їдати єдність європейських країн з середини. А якби вони взагалі не думали про підсилення власної безпеки, створення армії Європейського Союзу, це взагалі був би ідеальний розклад, відповідно, для цих гравців, щоб Європа просто була однею великою здобиччю, ну, яка б не могла огризатись, тому що просто їй не те, що вибили всі зуби, а ці зуби навіть і рости ніколи не починали. Цей сценарій всіх дуже влаштовує, всім дуже вигідний. І от мені цікаво, четвертого вересня, коли європейські країни збиратимуться на свою нараду, да, разом з Урсулою фон дер Ляєн комісії, з Марко Рютте, відповідно з НАТО в цьому трикутнику, вони що будуть відповідати на таку зміну геополітичного ландшафту, як мінімум в країнах, відповідно, азійського континенту, да, ну, глобального півдня. Тому що, ще раз повторюю, стратегія стримування Китаю геополітичного, вона зараз зазнає дуже великої ерозії, якраз за наслідками тої самої зустрічі в ШОС, яка зараз відбувається в Пекіні.
А, пане Андрію, а ось ще в липні місяці держсекретар...
Олексію.
Перепрошую, пане Олексію. Ще в липні місяці держсекретар Сполучених Штатів Марко Рубіо заявляв про високу імовірність зустрічі між китайським лідером Сі Цзіньпінем та американським президентом Дональдом Трампом. Досі не визначено місце, досі не визначена кінцева дата. А наскільки ви оцінюєте можливість таких перемовин?
Питання складне. Питання складне, тому що з однієї сторони Сі Цзіньпін вже запросив Трампа на третє вересня в Пекін. Ну, от, але чи на фоні цих своїх геополітичних факапів, ну давайте так це назвемо, Трамп погодиться прилетіти до Пекіна? Не знаю. Відверто кажучи, не знаю, тому що всі ці ініціативи...
У нього ще залишилося два дні.
Ну так, залишилося два дні, але ж ми з вами говорили, пам'ятаєте, навіть в минулих ефірах, що скоріш за все, всі ця така гіпершвидкість в досягненні політичних результатів в завершенні російсько-української війни, вона якраз до цієї дати велася, для того, щоб дестабілізувати відносини з Путіним, з Москвою, десь його легітимізувати, десь дати йому дипломатичний комплімент, відтягнути його від Пекіна. Що з цього вийшло? Нічого, нуль. Завершити російсько-українську війну – нуль. Ну, от. Мені <laughs> видається, що зараз єдине, на чому сконцентрований Трамп, це так все ж таки номінують його на Нобелівську премію миру чи не номінують. Ну, тому що все ж таки, якщо в нього його команди немає розуміння того, що стратегічно він вже зустріч з Сі Цзіньпінем програв в найближчому майбутньому, ну, мені дивно буде, якщо він, відповідно, цього не зрозуміє. Ну, тому, насправді, ми вже буквально з вами завтра, я думаю, будемо знати все ж таки, чи полетить а, ну, Трамп до Пекіну, чи не полетить. А якщо полетить, от я чесно вам скажу, я виділю на окремий час для того, щоб по можливості спостерігати, спостерігати навіть в онлайні, на що там буде відбуватись, тому що це надзвичайно цікаво, як буквально за день традиційні партнери Сполучених Штатів, ну, якщо не присягали Сі Цзіньпіну, то хоча б намагалися знайти з ним дуже конструктивний діалог. А що вони будуть робити, коли, відповідно, ці два лідери зустрінуться разом? Ну і третій аспект, який надзвичайно важливий в цьому ж аспекті, в цьому ж питанні, да, зустрічі на річницю завершення Другої світової війни, вісімдесят років, да, що, звичайно, російська пропаганда буде видавати це за нову Ялту. Ну, це сто відсотків. Вони зроблять цю фоточку на трьох: Путін, Сі Цзіньпін, Трамп. І за цю фоточку, направду, можливо, навіть Китай десь посунеться в якісь, в якихось своїх навіть інтересах під час укладення економічної угоди. Я навіть не виключаю, що на цю економічну угоду між Штатами і Китаєм і можуть зараз підсікнути на Трампа, що він все ж таки полетів до Пекіна. Хоча всі серйозні економічні експерти розуміють, що підприємства давно верифіковані, децентралізовані, заповнена там китайськими інвестиціями Латинська Америка, і навіть гіпотетичні санкції з боку Сполучених Штатів направду не натиснуть, ну, критично не натиснуть на Китай. А от обмеження постачання монопольного Китаєм Сполучених Штатів рідкоземів для високотехнологічних виробництв Сполучених Штатів може нанести просто, ну, нищівного удара політичному рейтингу Сполучених Штатів Америки на Трампа. Тому ситуація дуже складна, дуже неоднозначна, і я думаю, що направду сторони до сих пір не знають, яким чином все буде відбуватися третього вересня в Пекіні і який буде остаточний склад делегації.
Так, ну, що буде відбуватися третього вересня у Пекіні, поки що невідомо. Тим не менше, на четверте вересня анонсований візит Дональда Трампа до Парижу, де він, за повідомленням видання Financial Times, мав би зустрітися із і європейськими партнерами, і з президентом України Володимиром Зеленським. Кажуть, знову ж таки, це чутки, що обговорюватимуть міжнародні гарантії безпеки для України. Як ви оцінюєте, пане Олексію, перспективи цієї зустрічі, якщо вона відбудеться?
Як ми вже з вами сказали, що, ну давайте чесно, Трампу цікавить, щоб Україна стала членом Європейського Союзу з прагматичних міркувань, щоб за все платила, за все платила Європа. І зараз
І за зброю, і за відбудову.
абсолютно за все. Абсолютно за все, тому що Сполучені Штати не налаштовані взагалі а, витрачати свої ресурси на не, не стратегічний, не, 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 не магістральний пріоритет Сполучених Штатів Америки за Трампа. Трамп хоче перекласти відповідальність на європейців, десь стабілізувати, відповідно, да, ситуацію з російсько-українською війною, отримати премію мира бажано, ну і відскочити, відповідно, від цієї теми, переключитися на, на інші, як на його точку зору, набагато перспективніші зовнішньополітичні треки. Тут потрібно бути реалістами. Трамп буде підштовхувати європейців для того, щоб вони взяли, по суті, на борт, на, на буксири, якщо хочете, <laughs> будь-які ми тут можемо говорити на, на асоціативні слова Україну. Але Європі це зробити буде дуже важко, тому що Європа зараз і сама не може забезпечити власну безпеку, і вона буде вести важкий діалог зі Штатами, навіть гіпотетично, якщо вони будуть готові взяти на борт Україну найближчим майбутнім і взяти відповідальність і за фінансову, і за військову підтримку, і за відбудову України, ну тоді що зробить на противагу Сполучені Штати Америки Європі? Дозволить їм купляти в них просто озброєння за завищеними цінами? Ну, одним, і при цьому, враховуючи невигідну для Європи торгівельну угоду, в мене поки що немає відповіді остаточно на це питання, і це така дуже одностороння гра з боку президента Сполучених Штатів Трампа, яка, я думаю, дуже не подобається європейцям. Але для нас тут є плюс, тому що все одно вони, європейці, бачать в Україну інструмент того, що вони дійсно знайшли свою геополітичну суб'єктність. У них немає ні таких технологій військових сучасних, перевірених в бою, ні такої армії. Тобто такий ресурс їм не може дати жодна країна в світі, навіть Сполучені Штати Америки. Ну, тому навіть якщо десь взаємовідносини Штатів та Європи будуть погіршувати з часом, то України з європейськими партнерами все одно абсолютно природньо вони мають тільки ставати більш конструктивнішими та позитивнішими.
Зрозуміло, пане Олексію, слідкуватимемо і надалі за розвитком подій. Я своєю чергою дякую вам. Дякую, що ви доєдналися до нашого етеру. Глядачам Ті вісім плюс, нагадаю, спілкувалися із кандидатом політичних наук, керівником Міжнародної